Доброго дня! Мене звати Наталія, і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто цікавиться в'язанням, хто дотичний до в'язального волонтерства. На своєму каналі я демонструю вироби, які я в'яжу для волонтерських клубів, для себе, родичів і на замовлення. Сьогодні буде коротеньке відео, відеозвіт з речами, які я зв'язала протягом останнього часу для волонтерського клубу двадцять вісім петель. Це дочірній клуб від міжнародного клубу двадцять вісім петель, який був заснований в Казахстані. І наш рух опікується поспішайками, передчасно народженими дітками. Для цих малюків ми в'яжемо речі, шапочки, кардиганчики, шкарпеточки, пледики зі ста відсоткової вовни і в'яжемо іграшки-комфортери зі ста відсоткової бавовни, котону. У іграшок основна функціональна частина – це спіральки, а в одязі це прості узори, платочна гладь, лицьова, виворітна гладь, самі найпростіші резиночки, ну, можливо, ще якісь інші узори із чергування цих петель, але головна умова, окрім вовни, це те, що речі не повинні бути з дірочками, так, щоб в ці дірочки не могли потрапити маленькі пальчики поспішайок, і речі не мають бути занадто важкими. Тобто метраж у вовни, яка використовується, має бути не товстий. Тобто, як правило, це вовна двісті триста метрів. Може, звичайно, бути і тонша. Ну, тоншу вовну, як ви самі розумієте, в'язати довго, тому оптимальний метраж – це якраз двісті триста метрів. Отже, про усі речі, які я зібрала в цю посилочку, окрім одного пледика, я знімала відео, можна подивитися у плейлисті під різними назвами двадцять вісім петель шапочки, двадцять вісім петель кардиганчика і так далі. Коротеньке відео про ці речі. Отже, значить, нагадаю, що я в'язала comforters, я їх випрала. Вчора вони швиденько висохли на вулиці при природньому освітленні. У мене вийшло таких от три рибки.
І три квіточка, скибочка і такий імпровізований тюльпанчик. І два комплектики повноцінні, як зазвичай ми складаємо, які складаються із пледика, про цей пледик я розповідала, шапочка, пара шкарпеточок і кардиганчик. Про наступний комплектик я розповідала про шапочку, шкарпеточки, кардиганчик, а тут я покажу, який у мене вийшов пледик. В'язала я його фактично із коричневої пряжі, яку я використала як базову для створення другого комплектика, але міксувала до неї залишки іншої вовни. Так, в'язала я його на тих же самих спицях, як і перший пледик, але використала на десять петелек більше на бортному краю. Вийшло там сімдесят сім чи сімдесят п'ять було, тут я набрала вісімдесят п'ять, і він у мене вийшов кращого розміру, шістдесят на шістдесят. От, і вагою сто п'ятдесят п'ять грамів. Ось цю яскраву ниточку я використала з цією як базовою в шапочки і кардиганчиках, а вже далі в мене йшла переважно ця коричнева, яка, яку я міксувала з залишками іншої вовни, що в мене була жовта. Це залишки мериносової вовни сіверяночка, який, яку я використала, коли в'язала попередню посилочку комплектики. Також отакого коралового кольору. Це буквально смужечка. Здається, сім-вісім грамів у мене там залишалося, зовсім небагато. Ось ця ось основна частина, видно, що ця коричнева ниточка неоднорідна, вона має такі е, трошечки підтонові відтінки коричневого. І е, завершувала я вже ниточкою, яка зі стоку, без опізнавальних знаків, але вона теж перевірена. Вона була найбільше в пропитці, і я боялася, що вона, скажімо так, дуже вирізнятиметься. Але вона дуже добре випралася при контакті з самим простим миючим засобом для дитячих речей. І вона, я б сказала, після прання виявилася тактильно дуже-дуже ніжною, ось співставна з оцією ніжною яскравого морквяного чи теракотового кольору. Оця коричневата, вона трішечки якби жорсткіша. От, вийшов у мене такий от пледик, тобто повноцінний комплект.
В результаті два комплекти шість іграшок. Зберу посилочку і відправлю куратору, щоб ці речі у мене не залежувалися. Дякую вам за перегляд, гарного дня, натхнення у в'язанні, Україна понад усе!